Четвер, чотирнадцяте серпня. Барабани, танці, метушня. Але все нехай відбувається пристойно і організовано. Перше до Коринтян чотирнадцять сорок. Господь показав мені, що станеться безпосередньо перед завершенням благодатного часу. Почнеться безлад, звідусіль долинатимуть крики, звуки барабанів, музики й танців. Почуття розумних істот так притупляться, що вони будуть нездатні приймати правильні рішення. І це люди називатимуть рухом Святого Духа. Святий Дух ніколи не виявляє себе в такий спосіб, у такому галасі. Так винахідливо й вправно сатана прикриває свої методи та зводить на нівець чисту, ясну, піднесену, облагороджувальну, освячувальну істину для теперішнього часу. Гамір і метушня діють на почуття, створюючи те, що за правильного підходу могло б стати благословенням. У цьому гуркоті й гулі виявляють себе диявольські посередники, а люди називають це роботою Святого Духа. В учасників цього неправдивого пробудження виникають думки, які змушують їх плисти за течією. Вони не можуть сказати, що раніше знали біблійні принципи. Таке служіння аж ніяк не можна схвалювати. Те саме відбулося після тисяча вісімсот сорок четвертого року. Зовні все було схоже. Люди були збуджені і вважали, що діють силою Бога. Чоловіки та жінки говорили про святу плоть і про те, що вони вищі за сили спокус. Вони співали, кричали і створювали нечуваний галас. Усім цим керував сатана, і все завершилося розпустою. Божу справу зганьбили. Свята істина була втоптана людьми в багно. Я говорила, що такі фанатичні рухи, гуркіт і галас були натхнені сатаною, який творив чудеса, щоб звести, якщо вдасться, навіть і випраних. Нам слід пильнувати, підтримуючи тісний зв'язок із Христом, щоб сатана не ошукав нас своїми спокусами. Господь бажає, щоб служіння Йому вирізнялося порядком і дисципліною, а не збудженням і галасом.